Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, шістнадцяте червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Штормове попередження не було марним. В області негода наробила немало лиха. Після обстрілу із градів у Трьохізбенці біля тубдиспансеру зайнявся сосновий ліс. Чернівецькі боксери привезли із декількох нещодавніх чемпіонатів та турнірів чергове золото. Штормове попередження не було марним. Сьогодні буковинці спостерігали шквальний вітер і сильні зливи. В області негода наробила немало лиха. Зокрема, в Кіцманському районі в людей позаливало городи та зруйнувало господарські прибудови. В селі Стрілецький Кут побувала наша знімальна група.
Дощі, дощ великий, так? Вода залила повністю невідку городини ніякої, ні барбульки, нічого. За ніч вода спала. У підвалі, так як у мене, у підвалі спала один намул. На городі ще є пів води, пів намулів.
Те, про що розповідає пані Марія, можуть сказати усі жителі цієї вулиці. Негода наробила тут чимало лиха. Крім затоплених городів, є ще й підтоплені будинки і підвали. А з лісництва, яке розташоване вище села, нанесло чимало дровиняк.
От ці потоки ніколи не прочищувалися вже пару років. Ніхто нічого не, толком не робив. Ліс, ліс у нас є, нам дров взяти не можна, а наробити нам біду, це вони саме перше знають.
Коли гроза пішла, потоки, а яри взагалі забиті. І вони стають у поперек один на другий, такі великі бучки, от дивіться, заклинило це все і куди? У пруд він не йде, там під є об'їзна дорога, там чиста трава, він не, а ми куди? Людям на городи.
Город повністю залило водою. Кругом хати вода, прийшла додому, до хати зайти не годно. Застудилася дівчина, застудилася я, город пропав, наробилися, купа грошей, купа труду. Хто нам це возмістить? Це наше начальство нічого нам не допомагає, нічого нам не дає, нічого нам не робить. Обіцянки є, а роботи ніякої, толку ніякого.
В село приїхали рятувальні машини Державної служби надзвичайних ситуацій, але поки вони відкачували воду в одному місці, дощ заливав щось інше. Крім води, на городах опинився намул, а тому, кажуть селяни, весь врожай пропав. Співробітники Де Ес Ен Ес кажуть, така біда трапилася у кількох населених пунктах Кіцманського району.
Всі вони трапились в Кіцманському районі, це три населених пункти – село Біле, Чорногузи і Стрілецький Кут. Найбільше таких випадків у нас є в Стрілецькому Куті, де близько сорока підтоплено ділянок. В селі Біла у нас два таких випадки і в Чорногузах чотири.
Наразі тривають роботи по відкачуванню води. Чи будуть розбирати завали дерев, які позносило з нерозчищеного лісу, поки що невідомо. Як і невідомо, чи будуть знайдені винуватці нерозчищених ярів. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про наслідки вчорашньої негоди прозвітували і в Чернівецькій міській раді. Через проливний дощ в місті постраждали автівки, житлові будинки та було призупинено рух громадського транспорту. На брифінгу присутніми були і комунальники міста, які пояснили причини виникнення стихійного лиха на вулицях Чернівців.
Вчора Чернівці стали епіцентром стихійного явища. Так у міській раді представники влади класифікували вчорашні атмосферні опади, які на деякий час паралізували вулиці міста та завдали матеріальної шкоди.
Атмосферні опади, які випадали вчора, це було від двадцяти до сорока міліметрів. Якщо дивитися по градації, то від двадцяти до двадцяти дев'яти це є небезпечне природне явище, а якщо вище двадцяти дев'яти – це стихійне лихо. Ну, у нас доходило до сорока.
Найбільш затопленими були завжди проблемні під час злив місця. Це вулиця Головна біля Т Р Ц «Депот», Комарова, кільце біля Туристу та інші. Внаслідок цього постраждали автівки чернівчан, а рух тролейбусів за цими маршрутами було припинено. Через зливу постраждали і житлові будинки.
На превеликий жаль, пострадало у нас і ряд житлових будинків. Це такі, як на бульварі чотири Б, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, двадцять два, Комарова сімнадцять, тридцять три. При потребі, в разі е, проблемних питань, які е, з'явилися, е, значить, вирішити питання щодо е, відшкодування.
Представники міськшепу запевнили, водостічні системи та решітки були готовими до такої ситуації. Головною проблемою затоплення вулиць міста називають сміття, яке забивало водостоки. Комунальники запевняють, якщо така злива повториться найближчим часом, реагувати готові.
Воно завжди готово. І ми знаємо про те, що сьогодні буде дощ, і ми знаємо про те, що завтра буде дощ. Всі працівники задіяні, я повторююся, і зараз знаходяться на дорогах і прочищають, де від каміння. Зливові решітки відкрили. Як тільки відкрили зливові решітки, питання вирішило саме з собою дуже за короткий час. Ну, що повторюю, що було засмічено пакетами, листям, десь покосом трави.
Іван Бочулинський, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вчорашня і сьогоднішня зливи показали, наскільки якісно виконують роботу комунальники в Чернівцях. Принаймні, недобудована каналізація на вулиці Богдана Хмельницького майже справилася із тоннами води, які стікалися із верхніх вулиць. Про це та інше говорили мешканці вулиці, зібравшись на чергове зібрання по виконанню ремонтних робіт.
На минулих зборах мешканці вулиці Богдана Хмельницького домовилися з чиновниками про щопонеділкові зустрічі. На них обговорюватимуть нагальні потреби вулиці та хід ремонтних робіт. Злива, яка пройшла за кілька годин до початку зібрання, дала чудовий привід для початку обговорення.
В підвалі в мене вода бурлила, вода бурлила в підвалі. Значить, я подивився, пішов, відкрив люк каналізаційний. Каналізаційний люк повністю, е, цей колодязь, вода повністю закрила, повністю, почти до верху. Значить, е, лівньовка на сімдесят процентів закрита. Тобто лівньовка працює нормально. Як попадає вода в, у, цей, у каналізацію? Звідки вода в каналізацію попадає? Вона не мала, не може попасти в каналізацію, якщо вона окрема.
За той тиждень ми вичистили перший люк, де було закидано два бордюра, кришка люку і ще пару відер битого бордюру. Ніч, нічого не можу сказати, як якусь як диверсію це. Ну, слава Богу, що ми знайшли причину, знайшли, почистили нормально. В неділю дочистили ще одне місце, де могло сьогодні нам спрацювати, не дати нормально спрацювати. І сьогоднішній дощ показав, що центральна галерея спрацювала нормально.
Після каналізації мова перейшла до справ більш давніх, а саме згадали піщану подушку, яку змило водою. На ній якраз знаходиться газова труба.
Подсыпали подушку из песка, потом пошел дождь, эту подушку смыло. И в некоторых местах, то есть, например, в районе Богдана двенадцать, труба висела десять метров на камнях, и потом ее просто засыпали сверху гравием. То есть она без подушки, без ничего.
Ваша інформація не відповідає дійсності.
Ну, моя информация — это мои глаза и моих соседей, и всего. Это первое. И, ну, то есть, насколько вы гарантируете, что мы не взорвемся, как тигры в клетке через год или через два, когда грунт начнет проседать, эту трубу, трубу разорвет и
Така ситуація, як ви розповідаєте, дійсно мала місце. Дійсно була засипана вся труба, дійсно був дощ, але після цього було відновлено засипка піском у відповідності до всіх вимог.
Також жителі виявили себе справжніми професіоналами у трубопровідній сфері. Чималу дискусію викликало питання, які саме і навіщо земляні крани ставити в колектор. Мешканці настільки зацікавлені у якісному ремонті, що взяли на себе відповідальність вивчати норми та правила прокладання комунікаційних мереж. Може, воно і на краще. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
п'ятнадцятого червня в селі Черепківка Глибоцького району в річці Сірет втопився тридцятирічний чоловік. Як з'ясувалося, компанія із трьох осіб приїхали на відпочинок із Сторожинецького району. Один із чоловіків вирішив піти покупатися в річці. Двоє інших залишилися на березі. Відпливши від берега, він зник під водою. Його товариш, який перебував на березі, намагався допомогти людині, однак зробити це вже не було змоги. Адже глибина в даному місці сягає близько шести метрів. На місце події було викликано працівників Де Ес Ен Ес.
Троє осіб, приїхавши на відпочинок на річку Сірет, після чого один із них пішов купатися, відпливши десять метрів від берега, пішов під воду. Потім було визвано групу водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області. Після пошукових робіт було знайдено загиблого і піднято на поверхню.
Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в селище міського типу Глибока для встановлення причини смерті. В Путильському районі внаслідок укусу змії травмовано двох людей. п'ятнадцятого червня до хірургічного відділення Путильської центральної районної лікарні госпіталізовано двох жінок, яких укусила змія. В першому випадку тридцятидев'ятирічна мешканка села Селятин Путильського району збирала ягоди в лісі. Жінка не помітила змію, що була під кущем, і гадюка вкусила її в руку. В іншому випадку змія вкусила двадцятитрирічну мешканку села Плоска. Обробляючи свою присадибну ділянку, потерпіла не помітила плазуна в траві, наступила на нього, і змія вкусила жінку в ногу. На даний момент обидві потерпілі перебувають у лікувальному закладі, а їх стан середньої важкості.
В літню теплу спекотну погоду існує велика небезпека саме укусу змій, і такі випадки в нас щорічно трапляються. Хотілося б звернутися, щоб мешканці були досить обережні, і якщо вже трапилася така ситуація, то потрібно якомога швидше звернутися до лікувального закладу і не наражати своє життя на небезпеку.
Юрій Мізунський загинув неподалік селища Щастя сімнадцятого червня минулого року. Він був справжнім патріотом, щирим українцем і дуже доброю людиною. Таким його згадували сьогодні в рідній тридцять восьмій школі, де встановили дошку пошани на його честь.
Юрій Мізунський не побачить, як постаріють його батьки. Для них він назавжди залишиться усміхненим, життєрадісним, доброзичливим і привітним.
Він був дуже дружелюбним, щирим, відкритим. Його всіх, всі, всі, не знаю, діти, всі друзі до нього зверталися завжди. Його дуже любили дівчатка, постійно вітали його на, навіть на День закоханих. Він такий був дуже дружелюбний, займався брейком, його по брейку дуже багато, дуже багато людей знали. Що, напевно, левова частка людей, які знали його по брейку.
Юрій Мізунський працював на приватному підприємстві, де зварював арматурні сітки для будівництва. Хлопець дуже вірив у Бога. Він щодня читав Біблію і співав у церковному хорі, а на Різдво завжди організовував чоловіків іти колядувати.
Є кімната, величезна кімната з іконами, стіни повністю закладені іконами. Є дуже багато релігійної літератури, яку він щоденно перечитував, він кожен день читав Святе Письмо.
Був дуже віруючий, напевно, напевно, тому його Бог забрав.
Згадувати Юрія прийшли вчителі, друзі, однокласники, сусіди, усі, хто знав усміхненого парубка і чув його «добрий день». Школа, у якій навчався Юрій, одна з найстаріших у Чернівцях. Саме тут буде висіти дошка пам'яті українського героя.
Золотими буквами вписала в літопис школи імена тих, хто славив її тут, на Україні, і далеко за межами. Серед них є золоте ім'я світової культури Йосип Мойсейович Ельгісер. Серед них є відома поетеса Софія Майданська. Серед них сьогодні працює на передовій Геннадій Москаль у Луганській області. Серед них і голова Садгірської районної ради Юрій Іванович Бурега. А є людина, яка віддала не лише свій талант, свою працю, розум. Вона віддала найцінніше, що було у неї, це своє життя.
Юрій Мізунський загинув сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року разом з побратимами у бою з терористами в районі селища Металіст на околицях Луганська. Терористи атакували колону військовослужбовців із засідки. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І ми продовжуємо розповідати вам про події, які відбуваються на Луганщині. Після обстрілу із градів у Трьохізбенці біля тубдиспансеру зайнявся сосновий ліс. А тим часом керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль спонукає підприємства, які ще не перебралися із так званої Л Н Р, переїхати на контрольовану Україною територію.
Внаслідок обстрілу бойовиками Трьохізбенки на околиці селища біля протитуберкульозного диспансеру зайнявся ліс. Кілька реактивних снарядів із градів, випущених бойовиками, зі Слов'яно-Сербська вибухнули безпосередньо на території селищної ради. Ще кілька за житловим будинком. Один із снарядів влучив у прибудову до п'ятиповерхівки, в якій проживають працівники тубдиспансеру. Будівля сильно пошкоджена, вибуховою хвилею винесло вікна в одному із під'їздів. Ніхто з людей не постраждав.
Не виключено, що потушимо цей пожар, вони можуть обстріляти ще раз. Це люди такі, предгадати їхні дії дуже і дуже важко.
Тим часом паромна переправа через Сіверський Донець, всупереч розпорядженню пана Москаля, досі не ліквідована. Керівник Луганської військово-цивільної адміністрації побував у селі Лобачеве Новоайдарського району, яке розташовано на самій лінії розмежування вогню. В мирний час тут діяла паромна переправа, завдяки якій люди перебирались через річку в обох напрямках. Згідно з розпорядженням, переправа мала бути демонтована силами військових та правоохоронних підрозділів, щоб унеможливити несанкціонований перетин лінії розмежування. Однак, як з'ясувалось під час приїзду в населений пункт, насправді переправу ніхто не ліквідував. На протилежному березі всього за п'ятдесят метрів від крайньої хати населеного пункту облаштований опорний пункт бойовиків так званої Л Н Р із кулеметником та снайпером.
На жаль, Це вже буде окрема розмова і письмо до вищого військового керівництва держави, щоб вона там не потрібна, вона може, будемо казати, принести шкоду в першу чергу військовослужбовцям.
Під кінець робочої поїздки керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль закликав підприємства, які ще не перебрались з так званої Л Н Р, переїхати на контрольовану Україною територію. У разі переїзду підприємства зможуть отримати й чималі податкові пільги: звільнення від сплати податку на прибуток та звільнення від сплати податку на додану вартість. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Садгірському районному суді міста Чернівці відбулося чергове слухання справи щодо виселення працівників колишнього цукрового заводу із гуртожитка, що знаходиться на вулиці Хотинській, чотири Д, в якому вони проживають згідно ордерів, які їм були видані після закриття підприємства. Будівлю було продано як складське приміщення, а пізніше перепродано декілька разів без відома мешканців, які не за власною волею стали заручниками власника і тепер вкотре відстоюють своє право на житло в суді. Детальніше в нашому сюжеті.
Люди, які стоять біля стін Садгірського районного суду, очікують початку чергового судового засідання, фінал якого повинен вирішити, матимуть вони власний дах над головою чи ні.
На сьогоднішній день вони вже десять років цього літа, десять років вони хочуть нас виганяють. Тобто продали, купили, перекупили деякі фірми і кінця краю цьому не видно. Дай Бог, щоб такого, щоб виселили людей. Куди ж таки в такий час, які, при таких цінах, при такій дорожнечі, і тим більше, що там вже, вже люди такого середнього віку живуть, розумієте, то куди вже в моєму возрасті щось купляти, міняти жилье, це, розумієте, це вже не, нереально.
Спільну мову з позивачем, тобто власником гуртожитка, як розповідають самі мешканці, знайти важко. Єдиний плюс в тому, що хоч влада стоїть на їхній стороні.
Зараз в даний час, а в даний час навіть я інвалід війни. І, а вони зараз кажуть, що на вулицю. Куди мені зараз, що робити? Влада за нами, да, ну але ж це ж таке, що є власник, а власник, він що хоче, то він тобі може творити. Ну, такий закон у нас, що? А та помощь, я знаю, яка, яка помощь. Ну, влада допомагає там, то котли були у нас теж, у нас хотіли теж відключити нам отоплення, воду, газ. Ну, держава, кстати, влада допомагає, що, що не відключили, ми маємо всі свої щотчики. Все, все, ну, в даний час нормально, щоб не виганяли на вулицю.
Позивач Анна Салімонова з певних причин на судове засідання не з'явилася. Заплановано було, що судове засідання буде завершено, але внаслідок відсутності деяких копій документів процес був перенесений на шосте серпня.
З якою копією ви Відправлена також за вашим клопотанням в апеляційний суд. Зрозуміло, оглядати нема що. Чи будуть будь-які клопотання учасників процесу?
Ваша честь, прошу оголосити перерву для можливості надання матеріалів справи, які ми просили витребувати, до, для огляду і приєднання до, до даної цивільної справи.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про роботу із обдарованою молоддю в системі освіти Чернівецької області говорили цього дня в приміщенні облдержадміністрації. Про переможців всеукраїнських та міжнародних олімпіад, а також про інші здобутки чернівецьких школярів. Дивіться далі в сюжеті.
В Департаменті освіти і науки, що при обласній державній адміністрації, першочерговим перед собою поставили завдання оперативне виявлення обдарованих дітей. А з метою підтримки талановитої молоді Чернівецької облдержадміністрацією засновано іменні стипендії, які надаються терміном на один навчальний рік. Окрім цього, за підсумками дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого навчального року лауреатами стипендії президента України від нашої області стало шість учнів.
Перше завдання – це якнайраніше виявляти обдарованих дітей, далі супроводжувати їх відповідною роботою з ними, для того, щоб ці обдарування не згасли, для того, щоб дати можливість кожній дитині, кожному учню, далі студенту себе проявити, реалізувати в повній мірі і досягти тих вершин, які може досягти конкретний учень, конкретна особистість.
До того ж, в Департаменті освіти і науки приділяють посильну увагу тому, аби унеможливити випадковість учасників всеукраїнських конкурсів та змагань, а також забезпечити можливість участі в олімпіадах саме талановитих дітей.
Буковина – край, який має чим гордитися. В нас досить гарні, потужні є здобутки, гарні дітки, які проявляють себе з найраннішого віку. Яке було першочергове завдання департаменту цей рік, що стосується виявлення підтримки обдарованих інтелектуально дітей, а саме процедура проведення всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Перше було завдання – це прозорість проведення олімпіади, тобто максимальне забезпечення чесності проведення для того, щоб дійсно найдостойніші діти перемогли і для того, щоб ці діти далі представили Буковину на четвертому всеукраїнському етапі.
А всього у четвертому всеукраїнському етапі олімпіад взяло участь понад вісімдесят школярів. Половина з них повернулась додому з перемогами. Окрім цього, чернівецькі учні беруть участь і в міжнародних проектах. А відтак, в нашій області у дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках програми обміну майбутніх лідерів «Флекс» обрано дев'ять фіналістів, вісім школярів з міста Чернівці та один учень Вижницької гімназії. Найбільше міжнародних проєктів реалізують такі навчальні заклади Чернівців: гімназії номер один, чотири, шість та сім, другий та третій ліцеї, а також двадцять друга та сорок перша школи. Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди відзначення сімдесят четвертої річниці від дня народження відомого українського кінорежисера, сценариста та актора Івана Миколайчука, його рідну Буковину відвідали метри сучасного вітчизняного кінематографу. Почесна делегація, окрім участі в урочистостях, обговорила і подальшу долю кінотеатру Миколайчука та музею садиби. Подробиці в нашому сюжеті.
Вчора, п'ятнадцятого червня, у Чернівцях та області відбулась низка урочистих заходів з нагоди відзначення сімдесятиріччя від дня народження кінорежисера та актора Івана Миколайчука, які відвідали метри сучасного українського кіно. сімдесят четверту річницю члени делегації називають передднем ювілею відомого буковинця, тому до святкування доклали всіх сил. На наступний рік запланували ще більше, от тільки треба знайти фінансування.
Бажання є. Я, тут команда така, що сумніватися в тому, що є бажання зробити, немає ні найменшого. Але, звичайно, це все треба включати в заходи і відповідним чином якось організовувати. Бо ви розумієте, що просто так сказати, що давайте збудуємо музей, воно ж, це ж не можна.
Члени делегації зазначають, до ювілею відомого українського кінематографіста необхідно збудувати музей в його рідному селі та відновити кінотеатр імені Миколайчука. Звісно, для досягнення таких високих цілей необхідна повна підтримка влади та, головне, фінансування. З такою пропозицією вже звернулись до місцевої влади та до Міністерства культури України.
Ми звернулися до групи депутатів наших від Чернівців з таким самим листом, і нам обіцяно було, що насправді ці пропозиції будуть зареєстровані у Верховній Раді, і пан Кириленко сказав, що це справа його честі. Ми починатимемо від села, від сільської ради, від районної ради при формуванні їхніх місцевих бюджетів, тому що бодай би розкопати підмурок, побудувати на території садиби <clears throat> для демонстраційної зали і для музею можна своїми силами.
Під час зустрічі члени делегації розповіли і про сучасний стан українського кінематографу та його популяризацію. Зважаючи на геополітичні рухи в країні, на вищому рівні було вирішено зменшити кількість російського кінопродукту, а натомість пропагувати вітчизняне. Кінематографісти зазначають, українські медійники йдуть на зустріч, адже показувати є що.
Вони також демонструють повне розуміння і, зрештою, навіть не лише розуміння, скажімо, бізнесове, яке їх спонукає рухатися, але і соціальна відповідальність також тут присутня. Цей елемент е, такого вже, скажімо, позабізнесового мислення, патріотичного.
Іван Бочулинський, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Муніципальний соціальний проект «Таємниці мого міста» стартував сьогодні, шістнадцятого червня. Ця кіноробота розкриває малодосліджені сторінки історії Поділля, Рівненщини, Чернівців та Буковини в цілому. Детальніше про проект та його авторів дивіться далі в сюжеті.
Ми розповімо правду про те, що ти вважав легендою.
Таємниці мого міста. Проект саме під такою назвою презентували в Чернівцях. Це унікальний муніципальний соціальний проект, що розкриває маловідомі сторінки історії Поділля, Рівненщини, Чернівців та Буковини. Цього дня було презентовано чотири стрічки про наше місто.
Це є саме соціальний проект. Мета його – згуртування муніципальної громади і саме поняття не популістського патріотизму якогось, який десь там є, а саме конкретно розуміння заслуги свого міста, його історії і значення те, що кожен з мешканців Чернівців має честь жити в своєму рідному місті і розуміти, що це місто зробило для планети, для України і для нього самого безпосередньо.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року кожен відвідувач міських кінотеатрів перед переглядом основних сеансів матиме можливість побачити декількахвилинні кіножурнали. Серіал виконаний у телевізійному форматі Discovery History та Explorer. І в ньому розкриваються видатні постаті Буковини, але вже не у звичному нам амплуа.
Я відразу вам відкрию тут пару секретів. Це імена, які знає кожен буковинець. Це Юрій Федькович, це Ольга Кобилянська, це митрополит Євген Гакман, це автор резиденції митрополитів Йосиф Главка. І от, розбираючи їхні біографії, автори цих творів вишукували найцікавіше. Для мене інколи було навіть несподіванкою. Я у Федьковича, скажімо, зовсім інше бачив, ніж побачили вони.
До речі, участь у зйомках фільму про Чернівці взяли участь наші громадські активісти, яких вже сьогодні ви зможете побачити на великому екрані. Дар'я Товпіч, Роман Вірмєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до новин спорту. Чернівецькі боксери привезли із декількох нещодавних чемпіонатів та турнірів чергове золото. Золоту медаль буковинцям вдалося здобути на міжнародному боксерському турнірі. Детальніше про спортивні перемоги Буковини та плани на майбутнє в нашому сюжеті.
На черговому чемпіонаті України з боксу, який проходив з двадцять восьмого квітня по п'яте травня у місті Хмельницький, першість здобув буковинський боксер. Степан Грекло провів чотири складні поєдинки, в яких йому вдалося здобути золоту медаль за абсолютну перемогу та цим самим закріпитись у збірній України з боксу.
На данный момент хочу, вот посмотрите, что у нас э, наш Грекул Степан. Вот это вот у нас, ты похвастайся, у нас вот это первая, первая медаль золотая, которая была на чемпионате Украины. Вот.
Где было проведено четыре боя, и, поверьте мне, лучшие там были.
Після участі в чемпіонаті на загальнодержавному рівні талановитий боксер з Буковини відвідав сусідню Румунію. Там відбувся міжнародний турнір з боксу класу А, в якому взяли участь команди тринадцяти країн. Степан Грекул провів три поєдинки, завдяки яким знову здобув золото.
Був турнір в Румунії е, класу А, там було тринадцять країн. Я провів три поєдинка, е, з- так, з яких у першому поєдинку там венгер проти мене знявся, не захотів боксувати, мабуть. Другий поєдинок був з представником Німеччини. Е, З нього я виграв, ну, з одним нокдауном, три нуль, також без проблем. І в фіналі з хорватом, теж його переміг.
За здобуті перемоги в проведених турнірах перспективному буковинському боксеру вручили подарунки від спонсорів. Перемоги та медалі з боксерського чемпіонату привезли і буковинські юніори. Вихованці юнацької збірної з боксу області на всеукраїнському рівні здобули срібну та золоту медалі.
Вадік з задачею справився, пройшов чотири боя, став чемпіоном України. Ну і, звісно, Радмір, це <laughs> якби відкриття цього чемпіонату України. Ніхто не сподівався, він три боя відстучав. В фіналі там такий собі поєдинок був, не можна було сказати, що однозначно виграв хлопець з Бердичева.
В подальшому буковинські боксери планують відвідати ще один міжнародний турнір, який проходитиме в Казахстані за участі багатьох країн близького та далекого зарубіжжя. Іван Бучилинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.